Знову побили військового. Цього разу бійка трапилася у Франківську. Випадковий свідок зателефонував до поліції та повідомив про побиття чоловіка у формі. Поліція вже спіймала трьох зловмисників, одному з них навіть немає 18. Ба більше, хулігани вибачилися і навіть сказали, хто в усьому винен. За що молодики ударили військового та яке покарання їм загрожує, розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Франківську троє молодиків накинулися на військового з кулаками. Бійку вдалося зафільмувати на камеру випадковому свідку. Як виявилося, до Івано-Франківського районного управління поліції зателефонував мешканець міста та повідомив, що став очевидцем бійки між молодиками та чоловіком у військовій формі. Він розповів, що зняв фрагмент сутички на мобільний телефон та передав відео слідчим. Поліція негайно відреагувала на звернення та приїхала на місце події. Правоохоронці встановили декількох свідків конфлікту, яких опитали. Також встановили особу потерпілого. Йдеться про 40-річного учасника бойових дій.
Поліцейські негайно виїхали на місце події, опитали свідків, встановили потерпілого. Йдеться про 40-річного військовослужбовця, мешканця Івано-Франківська. Його виявили за місцем проживання. Його доставили до медичного закладу. Медики діагностували в нього численні забої голови та тіла.
Поліцейські оперативно встановили осіб правопорушників. Ними виявилися троє жителів Івано-Франківської територіальної громади, фігурантам 26, 21 та 17 років. Правоохоронці затримали їх.
Поліції відомо, що 26-річний зловмисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за майновий злочин. Поліцейські опитали фігурантів у райвідділі поліції, з'ясували, що у середмісті Івано-Франківська вони відпочивали та вживали спиртні напої. До них підійшов військовий та попросив кошти на особисті витрати. Та на таке прохання молодики відреагували агресивно. Між ними та учасником бойових дій виник словесний конфлікт, який переріс у бійку.
Окрім того, поліцейські з'ясували, що в результаті сутички постраждав випадковий перехожий. Він побачив побиття військового та намагався заступитися за нього. Цього чоловіка з тілесними ушкодженнями також доправили до лікарні. 26 та 21-річних зловмисників затримали в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення трьом фігурантам підозри у хуліганстві, вчиненому групою осіб. За таке правопорушення загрожує до 4 років ув'язнення. Свою вину фігуранти визнали і навіть вибачилися. Кажуть, що така ситуація вийшла по п'яні.
Я визнаю свою вину, що Наніс удари військовому і приношу свої искренні вибачення йому.
Та пам'ятаю, як ми там билися, як додому їхали, а перед тим то не дуже пам'ятаю, бо був п'яний.
Скільки десь приблизно випили?
Та може грам 300, 400. Горілка, пиво таке.
Горілки.
Я пам'ятаю те, що мене вдома лише розбудили поліцейські. Дуже шкодую за те, що я зробив. Вибачаюсь, ну, більше такого не повториться. Це по п'яні вийшло. Ну.
26-річного та 21-річного зловмисників затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання щодо оголошення трьом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганство, вчинене групою осіб. Таке правопорушення карається терміном до 4 років ув'язнення. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
Нагадую, що нещодавно неабиякого резонансу спричинило ще одне побиття військового. На початку вересня у Фейсбуці оприлюднювали відео конфлікту у центрі Сміли. На кадрах видно, як група молодиків спортивної статури сперечається з людиною у військовій формі. Під час суперечки один з молодиків б'є військового по обличчю. Звати чоловіка у формі Анатолій Гончаренко. Він доброволець, який 2 роки воював, служив в одному з бойових підрозділів Сил спеціальних операцій, захищав Бахмут. Зараз перебуває на лікарняному після поранення. Конфлікт виник через те, що військовий заступився за своїх батьків, автівку яких напередодні підрізав інший автомобіль. Як виявилося, в цьому авто їхав Вадим Долотенко. У Смілі його знають як напівкримінального авторитета. Чоловік фігурує у низці кримінальних проваджень. Ці справи пов'язані, зокрема, з нанесенням тілесних ушкоджень, а також грабежами. Ба більше, Долотенко та його товариші ще й змушували військового вибачатись.
Я такого не буду казати.
Не будеш такого казати?
Нема вопросу.
Ти розібрався в ситуації?
В смысле?
Що? Дивися, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй, ти за що ти, ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну диви, стоять міліція, стоїть, диви, всі стоять, де вони там? Поїжджали, на. Де ти? Об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію, на. Скажи, що я не розібрався в ситуації, на.
Я просто хотів сказати поспілкуватися, блядь.
Ти просто, ти, сука, позорив, я тебе просто, ти не...
Чуєш?
Все, пошли в машину. Скорую.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. Идемте там вспомните. Пошли.
Ти він знімав, що мене фоткав, а чого я не можу?
Иди, пойдем. Зовут как? Пойдем со мной.
Есть документы?
Да сейчас нехай сядь в машину.
Але цього зловмисникам виявилося мало. Після побиття військового вони почали давити на нього та погрожували його сім'ї. Після Гончаренко записав ще одне відео з вибаченнями та заявив, що в ДТП винні його батьки. На його обличчі видно сліди побиття.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик. З приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приношу вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Дякувати Богу, на захист військового стали активісти та громада. У мережі почали з'являтися дописи на підтримку Гончаренко та заклики притягнути винних до відповідальності. Пізніше ця інформація дійшла й до депутатів та вищого керівництва. Навіть міністр внутрішніх справ Ігор Клименко сказав своє слово.
Ганебна ситуація у Смілі. Ніхто й ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулось, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Вже розпочато кримінальне провадження. Всі факти будуть встановлені. Голова Нацполу доповів мені про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій, чи вірніше можливої бездіяльності місцевих поліцейських. Щодня Україна протистоїть жорстокому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки, всіх наших воїнів. І кожен з воїнів, всі наші люди заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути.
І тільки після реакції громадськості правоохоронці затримали підозрюваного. Також щодо дій поліцейських керівництво Головного управління Національної поліції в Черкаській області розпочало службове розслідування, а керівника відділу поліції номер 2 Черкаського районного управління поліції відсторонили від виконання обов'язків.
Подняв голову! Місце проживання. Вулиця!
Провулок Чорновола 7.
Поднимайся!
Тим часом у мережі з'явилося відео, в якому підозрюваний заявив, що просить вибачення в українського народу та української армії за цю ситуацію. Він сказав, що поважає українців та ЗСУ, а дана ситуація случилася не повністю розібраною, і він не хотів, щоб так получилось.
Я Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле. Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто не повністю розібраною, тобто я не хотів так, щоб вийшло.
Але це зловмиснику не допомогло, бо чоловіка таки закрили у СІЗО. Вадима Долотенко, який побив ветерана у Смілі, помістили під варту на 60 діб без альтернативи застави. А що ви думаєте про випадки побиття військових? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал ТСН Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.